Тай.
В першу чергу, якби завершився турнір Покрова наша мати для Івано-Франківського урагану. Прокоментуйте по гарячих слідах, якби ваші ваші підсумки.
Е, ну, перш за все, е, для нашої команди був дуже корисний цей турнір. Е, нам треба було провірити наш резерв, який у нас є, і подивитися всі тактичні схеми, які ми наігрували, наіграші, е, подивитися, як, можна сказати, команда наша зіграла без збірників, які грали за молодіжну збірну України. Сам турнір показав, що наша команда «Ураган» рухається в правильному напрямку. Навіть після вчорашньої поразки, такої болісної, я все рівно хлопцям говорив, що ми рухаємося в правильному напрямку. І взагалі побільше таких турнірів, в таких паузах, де ми можемо получати ігрову практику і ставити всі завдання, цілі, які заплановані на ці турніри.
Ну, вчора після матчу з молодіжною збірною України, якби багато вболівальників говорили, що рахунок не за грою. Якби, як ви, як ви вважаєте це?
Так, і, і я, е, ну, якщо взяти сам матч, проаналізувати, рахунок дійсно був обманчивий, бо ми е, раху, вели статистику цього матчу, ми нанесли тридцять дев'ять ударів і двадцять шість ударів ствір воріт. А рахунок один п'ять. Так, він, е, по результату він, ну, нелогічний, але футбол, в футболі нема логіки. Можна грати красиво, гарно, по статистиці вигравати, а ігру саму програти. Але я ще раз говорю, навіть вчорашня поразка, вона була позитивна. Вона була така, знаєте, навіть, ну, в якійсь мірі приємна, хоч не хочеться програвати з таким рахунком, а вона була е, ну, в доброму такому плані. І, в принципі, я думаю, що хлопці, ну, майже справилися з тими завданнями, цілями. Хоч було тяжко, навіть в сьогоднішній е, перемозі п'ять нуль було все, все рівно тяжко, але десь перетерпіли, десь повезло. І я знаю одне, що наша команда в таких турнірах росте, прогресує, мужає і набирається неоцінимого досвіду.
Ну, якби хто з ваших підопічних якби, справив найбільше враження от, своєю грою на вас на цьому турнірі?
На цьому турнірі, е, ну, приємно, е, враження справа це Баланик Василь, він майже весь час просидів в запасі, і він відіграв три ігри дуже на високому рівні. Зараз видно, що він прогресує. На своєму рівні відіграли однозначно Сімка, Кіндратів, наші старожили, Зварич, наш бомбардир, як завжди, відзначився. Хочеться також його відзначити. Хочу відзначити дії Корсуна і Бургуна, також лідери своєї четвірки. Ну, в цілому команда вся е, добре відіграла. Десь були мінімальні спади в деяких ігроках, не буду називати. Але є команда, і команда йде в напрям, в правильному напрямку.
Якби напередодні старту турніру ви відвідали курс якби, підвищення кваліфікації в Барселоні. Якби, ну, що це вам дало, якби, що ви для себе взяли нового?
Ну, е, мета цього і поїздки була одне е, рости як тренеру, удосконалюватись, получати знання, не стояти на місці, бо футбол прогресує, футзал тим більше прогресує, все йде вперед. І хочеться щось нове, хочеться, є бажання вчитися. І ну, подивитися із середини, як тренується краща команда планети, ну, я думаю, що це кожен тренер би хотів і мріяв такі здобути знання. І ми багато почерпнули, ну, дуже багато корисної інформації. Десь і навіть, десь навіть ми поміняємо е, в якійсь мірі свою роботу і будемо, ну, взяли хорошого дуже багато в Барселони, десь у нас своє бачення, але ще раз говорю, що здобули неоцінимі знання корисні для нас.
Ну і на завершення, якби, от ваші побажання організаторам, вболівальникам. Якби.
Про цей турнір розкажіть свої враження ще.
Я скажу так, якщо за сам турнір, турнір, який проводиться у Хмельницькому, ми завжди згадуємо добрим словом. Чесно, це говорю від серця. У вас тут все підготовлено, все добре, організація, все нормально на хорошому рівні, вчасно ці турніри, як говориться, і побажання побільше таких турнірів для, для наших команд здобувати ігрову практику. І я думаю, що команди будуть з'їжджатися і приймати участь у цих турнірах. Все тільки одні плюси ми бачимо на цих турнірах. Слава Богу, без травм. Ну, в нашій команді, не знаю, як в остальних командах, але ми рахуємо дуже корисний потрібний турнір. Я думаю, що і для всіх команд, які прийняли участь.
Дякуємо.
Дякую.